Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля відкриває двері для майбутніх вступників. дві тисячі шістсот п'ятдесят першокурсників поповнили у цьому році студентську родину Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Класичний університет представляє собою розвинену за понад сто років існування платформу можливостей для студентів і викладачів. Університет готує спеціалістів за освітніми програмами рівня бакалавр, магістр, доктор філософії на восьми факультетах. Це тридцять п'ять напрямів освіти та понад ста двадцяти п'яти освітніх програм. Став учасником пілотного проєкту Міністерства освіти і науки з впровадження дуальної форми освіти, при якій студенти працюють, навчаючись. Створив Центр розвитку кар'єри та підтримки підприємництва для подальшого працевлаштування студентів. Став першою сходинкою в кар'єрі для ста п'ятдесяти тисяч випускників. Вони стали кваліфікованими спеціалістами у приватному секторі економіки, в тому числі за кордоном, у державному та громадському секторах. Випускники університету працюють в українських та іноземних компаніях, в державних органах, адміністраціях різного рівня, Генеральній прокуратурі, Кабінеті міністрів, Верховній Раді тощо. Організовують для студентів участь у програмах міжнародної академічної мобільності за партнерськими угодами з понад тридцятьма іноземними університетами, тренінгових курсах та молодіжних обмінах Erasmus плюс, проєктах з розвитку потенціалу вищої освіти за програмою Erasmus плюс, програмах міжнародної співпраці Європейського Союзу у сфері освіти, молоді та спорту Erasmus плюс, річній програмі Safe Haven за підтримки проєкту ю ес ей ай ді «Економічна підтримка України», онлайн-стажуваннях, онлайн-курсах та тренінгах від організацій ді ей ді, ІСМА, Cisco Networking Academy, The Open University, Coursera, Comac Consulting Group. Організував освітню діяльність за моделлю «Цифровий університет» з допомогою сучасних цифрових технологій та ай ті-рішень. Щорічно займає високі позиції в найпрестижніших міжнародних та національних рейтингах серед вищих закладів освіти Європи та України. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році університет став одним із тридцяти одного закладу вищої освіти України та одним із семи університетів Києва, що увійшли до глобального міжнародного рейтингу кю ес Europe University Rankings дві тисячі двадцять чотири, а також увійшов до міжнародного рейтингу Study Abroad ай ді Rankings за показником балансу якості та доступності. Має високі показники у рейтингу за вебометричними показниками університетів UniRank, рейтингу університетів України ТОП двісті Україна, незалежному міжнародному рейтингу National H-Index Rating за рівнем наукового потенціалу тощо.
Напрями розвитку університету незмінні. Це якість освіти, цифровізація, міжнародна співпраця, дуальна освіта. Приєднуйтесь до університетської спільноти Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Твій шлях до успіху починається тут.